У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки дводенна міжнародна науково-практична конференція «Науковий парк та інноваційна інфраструктура університету як основа розвитку освіти та науки». Масштабний захід зібрав у Волинському виші 35 ректорів різних регіонів України, а також науковців з Великобританії, Німеччини, Італії. Головою оргкомітету конференції став заступник міністра Міносвіти Євген Суліма.
На початку нашої конференції подякувати за організацію нашої конференції господарів. Це перш за все університет, який сьогодні приймає нас, Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. По-друге, прекрасне місто Луцьк, а також прекрасна земля Волинська, яка сьогодні зустрічає і сонцем, і гарним настроєм, і гарними людьми, які сьогодні готувалися до нашої сьогоднішньої роботи.
Привітали учасників заходу голова Волинської ОДА Борис Клімчук, Луцький міський голова Микола Романюк, колишній випускник СНУ імені Лесі Українки, а нині нардеп України Юрій Савчук.
І стратегія розвитку національної освіти мусить бути адекватною сучасним інтеграційним і глобалізаційним процесам. Якби хто не успів, тот опоздав. Сумнівів, мені здається, нікого немає. І саме Вища школа України шукає шляхи, аби стати, ну, локомотивом соціально-економічного розвитку держави. І це правильні пошуки, це правильний шлях, це правильні наміри, які в значній частині в багатьох вишах, класичних університетах реалізуються або близькі до реалізації. Це не тільки наукові інститути, це не тільки класична наука, але кожен виш. Я ще раз кажу, найперше класичні університети мають шанс, можуть і мають бути стартовими майданчиками для інноваційного розвитку і територій, екстериторіальними, якщо хочете, тому що ринок України, він меж не має адміністративних, не замикається в межах окремої області, окремої території, рівно як і рішення, які прийняті нашим президентом, які підкріплені вже відповідними рішеннями Верховної Ради України, шлях України в Європейський Союз.
Ця конференція також буде якимось черговим етапом, черговим поштовхом до розвитку науки в нашій державі. Хотів би сказати, що Луцька міська рада, я як міський голова, ми розуміємо, що без науки, без співпраці з наукою, без спільної роботи, без спільних проєктів будь-яке місто не має перспектив, не має перспектив розвитку. Але для того, щоб наука розвивалася, потрібна матеріально-технічна база. І ми це прекрасно розуміємо, і перші кроки зроблені.
Я не говорю там про якісь певні угоди, які укладені в нас з вищими навчальними закладами міської ради по напрацюванню тих чи інших тем, про якісь спільні конференції, про якісь спільні проекти, які сьогодні вже впроваджуються в життя. А я говорю про те, що сьогодні, як би важко не було, як не просто, ви розумієте сьогодення, сьогодні 8 гектарів землі майже в центрі міста зарезервовано під будівництво студентського містечка. І поки я буду міським головою, я не дам жодного метра квадратного, хоча, як кажуть, вже там ходять кругами, щоб звідти хтось щось забрав.
Відбувається дуже серйозна подія для нас, для Волині, для нашого університету. Хочеться подякувати вам за вашу працю, тому що ви всі є людьми, які формують сьогодні наше будуще, будуще нашої країни, погляди і душі наших дітей. І в нашої країни є сьогодні дуже складний, нелегкий шлях – це інтеграція в Європу. Тому сьогоднішня ціль, вона прямо пропорційно полягає з вашою роботою.
Доповідь ректора Східноєвропейського університету імені Лесі Українки стосувалася можливостей заробляння грошей вишами.
Кожен з ректорів може поділитись досвідом і розказати також, як в їхньому університеті заробляють кошти. І тому є, я знаю, в актовому залі Львівської політехніки є один надпис, що всі ми разом набагато розумніші, ніж кожен окремо. Тому я думаю, що цей досвід, який ми сьогодні отримуємо на цій конференції, будемо використовувати у розвитку своїх університетів. І перед тим я хотів тільки нагадати слова українського філософа Григорія Сковороди, який сказав в свій час, що сама потрібна наука – це наука забувати непотрібне. Що це означає? Він говорив, що все потрібне – це просте, все непотрібне – це складне. І коли ми відвідуємо університети Європи, коли йде презентація університетів, багато ректорів якраз приділяє велику увагу бюджету цих університетів. Кожен університет Європи має державне фінансування, плюс це фінансування, яке сам заробляє. І воно приблизно в відношенні, процентному відношенні один до одного. Як, наприклад, 50 мільйонів бюджет, 50 мільйонів університет заробляє додатково кошти. Коли повертаюся в наш університет, на одному із засідань нашої вченої ради я сказав, що ми навчилися отримувати зарплату, але ще не навчилися заробляти кошти.
І тому я хотів ще раз подякувати Міністерству освіти, особливо Євгену Миколайовичу, за те, що він багато працює в цьому напрямку, щоб наші університети мали можливість максимум використовувати свої можливості, додатково заробляти кошти на розвиток своїх університетів.
Заступник міністра Міносвіти говорив про рівень знань студентами і викладачами англійської мови.
Я вважаю, що нам сьогодні, крім інститутів Конфуція, Гьоте інститута, треба все ж таки розвивати і ту мову, на якій сьогодні повинні ми не просто вчити студентів спілкуватися, але все ж таки готувати і наукові наші розробки, можливості для друкування в наукометричних базах. І тому сьогодні ми будемо говорити про те, що нам треба змінити для того, щоб покращити навчання чи вивчання англійської мови серед технічних вищих навчальних закладів, серед студентів в класичних університетах, і що нам робити з тими викладачами, які сьогодні вчать, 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 а студенти як не знали англійської мови, так і не знають.
Відповідаючи на запитання журналістів, Євген Сулима розповів про принципи здобування звання кандидат науки в Україні.
Ми створили умови, коли існує спеціалізована рада, в яку входять не представники Міністерства освіти, це вчені, викладачі, які на цих спеціалізованих радах заслуховують кандидатські і докторські дисертації. Після цього стенограму оформлюють і направляють до атестаційної комісії Міністерства освіти. Після цього на розгляді експертів приймається рішення, що вона відповідає всім вимогам за нормативними показниками і відправляється, якщо це фахівець, який не працює в системі освіти, на експертну раду, щоб запросити і задати питання, обов'язково, як ви приводили приклад Кернесу, державному службовцю, чи направляється зразу на комісію в зв'язку з тим, що робота повністю вся відповідає, це доцент однієї з кафедр, і міністерство до цього не має жодного відношення, тобто є вчені, які визнали, що цей представник може стояти з ними поруч як фахівець в тій чи іншій галузі.